Більш ніж 20 років тому відбулася приватизація житлового фонду. В результаті цієї приватизації весь житловий фонд, а я тут маю на увазі не тільки квартири, а також і цілі житлові будинки, перейшли з державної власності у приватну власність. Якщо вийдемо на вулиці будь-якого українського міста і побачимо житлові будинки, кожен із них – це є чиясь приватна власність. У нас вже нема 20 років комунальної власності у житловому секторі. Її просто немає. І закони ігнорували цей факт. Тільки тепер це все почало змінюватися. Два ключових закони, які мають це змінити, це закон про особливості права власності, який вступив в дію у липні 2015 року, а другий закон – це закон про житлово-комунальні послуги, який розробляється на сьогоднішній момент Комітетом Верховної Ради з питань регіонального розвитку. Ці два закони змінять регуляції у цьому секторі так, щоб вони були згодні з тим, що вже відбулося. Ми вже маємо приватну власність на будинки, на квартири, ми вже маємо розділені комунальні підприємства на підприємства з утримання, підприємства з водо- теплопостачання. Ми маємо теж велику потребу в проведенні ремонтів, і ці закони мають це все людям уможливити. І це відбувається саме зараз. Про це будуть далі говорити мої колеги. Я хочу зупинитися на другій і останній вже річі. Як має виглядати наш житловий сектор в кінці цих всіх змін? Ми маємо мати у центрі всіх відносин будинок. Будь-який будинок, індивідуальний будинок, багатоквартирний будинок. Но саме будинок має бути основним клієнтом на цьому ринку. Він має замовляти послуги з тепла, послуги з водопостачання, послуги з ремонту, послуги з утримання. А з другого боку, ми маємо всіх співвласників цього будинку. Ну, якщо це є індивідуальний будинок, то маємо, звичайно, одного співвласника, і тут проблем у вирішенні дій між ними немає. Але коли ми маємо багатоквартирний будинок, ми маємо весь ряд питань, як ці співвласники мають діяти між собою. Тобто з одного боку маємо співвласників, з другого боку маємо весь ринок комунальних послуг, а у центрі відносин ми маємо будинок. І так працює цей сектор у всіх розвинутих країнах Європи, до чого ми теж прагнемо. Тобто наші зміни йдуть в ту саму сторону. Я думаю, що ми будемо могли побачити на практиці, як оцей загальний принцип реалізується в Україні на сьогоднішній день і в яку сторону ми всі рухаємось через проведення відповідних законодавчих змін, і як ці зміни дають людям можливості користуватися своїми правами як власників. Дякую.